Маша на своїй машині, я на своїй. Їдемо зараз до моєї мамулі в гості. Бачите, я сьогодні куртець надягла жилетку, а сьогодні тепліше набагато, ніж вчора. Але нормально, <laughs> мені не жарко. Я сьогодні вся в чорному. Їдемо на обід до мамулі. Машина моя стоїть сьогодні біля магазину аж, бо не було вчора місця зовсім. Трохи дощик капає, боже, як приємно на вулиці, тепло. Розхламлення йде повним ходом, я вже втягнулась, мені подобається. Ну, да, дуже важко це почати, наважитися на це. Я інколи це роблю, раз на рік у мене таке відбувається, але, мабуть, не так ретельно, як це придумала Маша, бо я просто лишнє викидую і, ну, розставляю так, як мені зручно, те, що лишилося. А Маша оці органайзери саме замотивувала мене купити, і, і я побачила все під іншим кутом. Дійсно, це набагато простіше. Простіше потім підтримувати порядок. Ось, на кухні я вже теж розібрала кілька поличок, дуже багато всього е, викинула, ну, не викинула, а віддали. А, і буду продовжувати далі, буду потроху знімати, вам показувати в наступних влогах, бо це буде кілька днів. Я хочу все поступово перебрати, все зайве прибрати, що треба докупити. Бо я все це відкладувала так через те, що ми все ж таки планували, що вже влітку цього літа ми переїдемо на нову квартиру, що ми зробимо ремонт до цього часу. А, але, але коронавірус, а потім війна, і все це відтягувалося, відтягувалося, і поки що невідомо, коли ми переїдемо на нову квартиру. Мабуть, що наступного літку.
Та Маша, Маша.
Привіт! Ми з тобою давно не бачились.
Да, така собака, Маша.
Вона кожен раз, я коли приходжу, думаю, це хто?
Ні, Маша, вона на всіх чужих дуже гавкає і на людське дивиться.
Ти хто
Да?
Да.
така?
Ти зла собака? Ти зла собака?
Да, я ніколи не вчив ніхто.
Вона охороняє будинок, все нормально.
Ми ж ніколи не вчили оце.
Маша!
Маша!
Все буде холодне. Сюди.
Командує тут, подивись на неї.
Саша, сідай теж.
Зараз буде історія від моєї мами, як раніше добували отой посуд, що я е, вчора позбавилась його.
Вчора викидала.
Ці всі вазочки хрустальні, салатниці, отой чайник, отой.
Да, да.
Для селедки тарелочки вот такие вот все.
Да.
Значить, це хрусталь. За хрусталем, це ж зараз як антикваріат.
За хрусталем, как за коврами гонялись.
За, як за, да, за коврами на черзі стояли, за хрусталем на черзі стояли.
Угу.
О, я собі...
За книгами в черзі стояли.
Боже, це під, під, під склом оцей сервант, чи як воно там на те саме, і оце ж там всі виставлені.
Каллигра...
О.
А це все було в ес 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 ер. Ти що, там найкращі часи у вас було? Чого ви там в чергах стояли?
Да, за, так, да.
Да.
А отой чайник, ото, що ти кажеш, отаке, отаке, то я п-, зачекай, докажу, то я привезла,
Но,
Обережно, зараз скине е, телефон і фотік.
то я привезла, ага, забери, дай фотик сюди в руки. То я привезла з Коростеня, завод в Коростені.
Угу.
Їздила в командировку з трикотажною, трикотажною фабрикою, з, я, председатель профкому, і ще хтось, я втрьох, я вже не
За посудом?
короче, экскурсию специально делали за хрусталем, да?
пам'ятаю, хто третій. Не за, ні, за отіми всіми, оті сині, оті всі маленькі чашечки кофейні.
Оці кофейні.
Так, ото ми везли з Коростеня, брали прямо на заводі, привозили на трикотажку, щоб люди могли купити те, що в магазині недоступно.
Угу.
Так що це була ціла, ото у вас там ексклюзив стоїть.
Эпопея.
Що там?
Просто, може, ставили так прямо на показ через те, що тут так важко було дістати, і це була така прямо
Ну да, престижно.
І, і що? І ним же ж практично не користувалися.
рідкість.
Да, берегли.
Ні, ну то чисто чай на свято виставити може, щоб попили.
Все ж.
Берегли.
Боже.
Ні, ну чашечок три з шістьох залишилось.
Ні, я всім користувалася.
Тобто вони їм...
Мадонна, все в мене було в хазяйстві.
Угу.
У мене всегда, хто приходив, всегда казали, господі, це, як це можна такими тарілками? Я говорю, що на їх дивитися? Я їх перегатила, тих тарілок, чорт знає скільки.
Сейчас она пойдет, соберет все.
Так, ти гавнюля.
Що?
Це що за бокал?
Хорошо, сучасний.
Ні, що це за бокал?
Вино.
Шампанське.
Вино. Ні, для шам...
На шампанське.
для шампанського інше, я принесу. У мене є для
Вино.
О,
шампанського. Це що таке? Не сучасна?
Горілка. Ну.
Це що, не сучасний стакан?
Е, проблема в тому, що я просто все це п'ю з одного з чогось, поняла? Тому для мене це все зайве.
да.
Ну добре, до нас...
Ні, хіба я хочу красиві келихи для вина, яке я взагалі не п'ю. Тому ніколи мені їх не даруйте.
От зачекай. От зачекай.
<laughs> Я тільки хотіла сказати.
При... Прийшли до нас гості.
О, Катя згодна.
Сидимо за столом десять нас. Ну, як мінімум шість. Ми менше не
Ну, у нас...
У мене, я просто поясню, у мене є теж друзів дев'ять чоловік.
збираємося.
І я купила дев'ять пластмасових рожевих стаканів.
Ага, і що?
Всім дуже нравиться.
И все.
Ні.
Забери її обережно від мене.
Ну, я люблю, коли стіл гарно накритий.
Дякую. О, у мене телефон. Все, наїлися, дуже смачно все було. Машиночка їде додому.
Ага.
Все, ми прийшли до її машини. Чекаю на тебе. Я думаю, що до наступного приїзду я розхламлю все вже. Так що можеш не боятися їхати до мене.
Я сподіваюся, що гірше не стане.
В смислі, а як воно гірше може стати?
Ну, ні, щоб, типу, те, що я вже розібрала, щоб було в порядку.
А, ні, то все буде в порядку. Сьогодні Маша зі мною, правда, шампуньки вже на місце поставила.
Хорошо. Да, мама помила голову, а шампуні стоять там не мають.
Так.
Нічого, ти звикнеш.
Да, я привчуся.
Все, я вже їду.
Угу. Пока-пока.
Капає. Так? Я вже ключ поняла, думаю, да.
Все. Да, давай.
Давай, я люблю, цілую.
І я тобі. Тільки що заїжджала в магазин з Артемом, знов купила оселедець. Такий смачний того разу був, що прям, думаю, треба частіше купувати. Масло, чек, перчик закінчився. Звичайний круглий чорний перчик. Так, і купила приправу до риби. Спробую зробити хека з приправою для риби. І ще сьогодні замовила, верніше отримала три отаких пакунки зеленої гречки <laughs> по два кілограми в кожному. Кілограм сто гривень коштує. Замовляла в інтернеті, я в них вже якось замовляла саме цю Холодний Яр. Там вирощують. Класна, чиста, проростає, тобто свіжа, класне зерно. От. І зараз Артем поїхав до батьків ще, а я буду продовжувати наводити лад на своїй кухні. Дивіться, ось тут вже прибрано. Приправи там всі поперекладала, які не треба, повикидала. Це у мене защіпки тут, коли я відкриваю, потім, щоб відкритий пакетик не видихався, я отак от прищепочкою, бачите, настібаю. Так, тут у мене кунжут, там лавровий лист, тут чай зелений, цикорій, тут у мене кориця перемолота. В общем, там кава, чай. Зверху там теж чаї різні, травки, ну, трав'яні чаї і такі звичайні, різні. Так, Тут у мене був отой чайник здоровезний, отам в углу стояв. Зараз там стала бутилка олейни <laughs> велика, я її колись давно купила, потім перейшла на оливкову олію, масло гхі і так далі. Ось в мене тут мої масла, якими я користуюся, вони в мене відкриті, тобто тут ложечка, ну, зручно, тобто не треба мені кожного разу пачкати нову ложку. Кожному, котрим я користуюсь, одразу лежить ложка. Так мені зручно, я так вже звикла і не заважає мені. Там тьорка. Мені ще треба салатниці парочку купити в заміну цих старих, то вже згодом. Там у мене пару відерець таких пластикових, іноді треба мені. Оцет яблучний, звичайний, винний, теж іноді користуюсь. Ну, а там вище сода, сіль, проростають косточки, в мене ніяк не проростуть. Це теж сіль, крахмал, мед. В общем, таке, що я користуюся, але рідше. Це все там. Так, тут у мене, дивіться, як тут у мене пусто. Як тут у мене пусто. Це треба було мамі завести вони на природу. Такі стакани використовують, хотіла викинути, а потім вирішила залишити все ж таки мамі. Там два бокали для, два для шампанської, для, для вина два. Ось мірний стаканчик, рюмочки, наборчик. Ну і все, і тут в мене стакани, якими ми користуємося кожного дня. І чашки. І тут ще стоять ось ці дві чашки, друга посудомийці. Так, ну тут у мене посуд на черзі, заміна посуду. Треба купити новий посуд. А там зверху у мене тільки кришки. От. Так, тут у мене вітамінки. Завтрак, обід, ужин. Ну і там курсами не всі одразу я п'ю, інколи роблю перерву, потім повертаюсь до них. Так, прибрала я череп нарешті. Віддала Артему на роботу. І оці дві полички в мене ще не перебрані. Тобто тут я ще буду прибирати. І тут. Там у мене колаген, запас мій. Теж треба залізти, розібратися. На холодильнику ось так у мене. Там був магнітофон, я його віддала Артему. На подоконнику ось так у мене зараз. Ось. На столі зараз ось так. Але це мої сьогоднішні покупки. А так взагалі-то... О, посилочку зараз ще відкриємо з вами. А так взагалі-то прибрала все із-під стола.
Чистить стола. Ось там, бачите, там завжди у мене листики, якісь карандашики, ручки, серветки. Зараз все прибрала. Ну, в общем, не знаю, чи надовго хочу замінити цей стіл на круглий. Подивимось, вже я підбираю, який мені подобається, поки що не знайшла. А що тут у нас? Оп. М-м-м, бачу, бачу. Бачу лист від підписниці. Але подивіться, яка тут гарна у мене краса. Павлович Богдана. Моя ж ти киця, яка ти молодець. Вона і мені посилочку вислала. Каже, я хочу вам теж вислати патріотичні печиво мої. Клас. Я уявляю, з якою любов'ю це все зроблено. Дивіться, яка краса. Така, така зайка. Дитинка чотирнадцять років. І це відправляє. Вона ж це робить для хлопців на фронт і дівчат. І відправляє. Уявляєте, як їм приємно таке отримувати. Клас, до перемоги. Ой, а пахне так, смачно так пахне. Я хоч і не їм солодощі, але ці обов'язково буду їсти. Ми сила. Це все на пользу, це точно. Так, а тут? Нічого собі, який великий бокс. О, а там теж печиво таке. Ой, як пахне! Ух ти, а тут прям пепешні виглядають так, як пепешні-пепешні. Вівсяні, мабуть, да. Схоже на вівсяні. Привіт, Артем і Віка. Я рада, що ви читаєте цей лист. Перш за все, я хочу вам подякувати. Артем, ти робиш просто неймовірну роботу. Віка, ти допомагаєш також неймовірно, як на інформаційному, моральному, так і на фінансовому рівні. Ви люди, які просто вражають. Хто б міг подумати, що колись я зможу вийти в прямий ефір з Вікою, що в мене буде можливість поспілкуватися з вами, написати слова подяки, ще й відправити печиво. <laughs> Боже, так приємно.
Згадую момент, коли я подивилася перше відео про пожежу. І відтоді В. Вікторія, Мері ЛВК, Рефлекс, Емей, Тетяна Черниш, Люда Капуста, Світлана Вєт, Ася Кей, серце, любов. Відтоді ви моя сім'я. Я пишаюся, що зараз мені не соромно за вас. Я пишаюся вашими діями, переходом на українську мову, новий канал, відраза від Росії, допомога, волонтерство. Все, що я хочу сказати, це дякую. Яке чудове слово ми маємо. Я впевнена, що з такими людьми, як ви, ми дуже скоро переможемо. У нас вся Україна, всі українці такі люди, що ми дуже скоро переможемо. І наша країна буде найкращою, хоч для нас вона вже найкраща. Окремо дякую Машулі, вона також велика молодець. Знаю, що вона повідомлення не читає, тому за можливістю передайте, будь ласка, дякую, поцілуйчик та обнімашку. <laughs> Маша вже поїхала, але я їй передам. Під кінець моє серце тане. Я не вірю, що пишу вам. Зараз буду плакати. Люблю вас, обіймаю. Слава Україні! Ваша Богдана. Ой, ще ж про печиво. Думаю, що Артему зайде, бо для Віки воно, напевно, буде засолодке. Для Артема саме просто те. Смачного. <laughs> Дякую. Велике-велике дякую. Ні, я спробую прямо зараз. Артем зараз прийде, теж спробує. І я з'їм зараз ось це. Ми сила. А тут бантик, який гарний. Аж жалко розрізати. Ой, справжнім пряником пахне. Особливо, я давно таке не їла. Дуже смачно. М-м. Я хотіла пепешне, ну, овсяне. Ще спробувати. А вже ж воно не пепешне, <laughs> просто воно виглядає як пепешне. М-м.
Це ще смачніше. Богдану я зацінила. Артем зараз теж зацінить. М-м. Піду зроблю собі чайок. А краще какао. Богданочка, дякую тобі ще раз. Ти велика-велика молодець. Те, чим ти займаєшся, це каже про твою віру, твою любов до нашої землі, до нашого краю, до нашої рідної України. Слава Україні! Ми переможемо! Подивилася ще раз на візитку і е, виявляється, Богдана робить торти, капкейки, пряники і кейк-попси. <laughs> Що це таке, я не знаю. А, а, тобто вона займається цим ще й професійно. Я показувала вам ку ар-код. Ви можете перейти, зроблю рекламку їй, бо дитина старається, молодець. Хто хоче замовити в неї, замовляйте. Смачно! Які зручні штуки мені подарувала Маша. Оці кришечки силіконові. Я вже користуюся ними і не можу нарадуватись. Дійсно, дуже класна річ. Купуйте собі. <laughs> Я знаю, що вона в рекламах вилазить постійно, я теж бачила. Нарізала оселедець, цибульку, олійку налила і зараз поставлю в холодильник. І бачите, нічого не буде мені вонять і не буде там оті пакетики чи плівку. Плівкою теж я не дуже люблю. Відмотаєш, поки закрутиш, поки відріжеш від основного рулону. Не люблю плівку, тому я все засовую в пакет, закручую, і це все неохайно виглядає в холодильнику. А тепер краса.